Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Богородиця врятує своїм покровом від усіх бід, зла ворогів, вас, ваших дітей, рідних, і виконує всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичиця, Богородиця Небесна, заступниця наша і утішителько, ти, що стоїш перед престолом Всевишнього і безупинно молишся за весь рід людський, ти, що материнською любов'ю осяєш душі наші до тебе нині, з глибоким смиренням сердець наших припадаємо і молимося з вірою щирою. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Господа нашого Ісуса Христа, ти є надія тих, що в скорботі та нужді, утішенням засмучених і допомогою обтяжених, не залишай нас у дні смутку і тяжких випробувань, але будь нам захисницею і помічницею в усі дні життя нашого, зглянься на нас пречиста з висоти небесної слави Твоєї, і простягни до нас руку свою милосердну, покрий нас Твоїм непереможним покровом і захисти від усякого зла, від ворожих наклепів і підступів, від біди і нещастя, що оточують нас. Врозуми нас, о Мати Божа, і направ на шлях істини, щоб не блукати нам у темряві гріха і зневіри. Пресвята Діво Марія, ти, що народила світло невимовне, просвіти серця наші благодаттю Твоєю, щоб, залишивши усякі земні турботи, ми могли з чистотою і смиренням служити Господу, виконуючи Його святу волю. О, заступниця ревна, захисти нас від біди і скорботи, від темряви лиха і тяжких випробувань, що обтяжують життя наше, вбережи нас від небезпек видимих і невидимих, від хвороб, зневіри та безнадії, просвіти розум наш, зміцни віру і дай нам силу витримати всі труднощі, що посилаються нам для очищення душ наших. Мати милосердна, ти є нашою заступницею перед Сином Твоїм і Богом нашим, тому молимо Тебе з довірою і надією. Віджени від нас усі напасті, відверни біду і наповни серця наші миром і спокоєм. Дай нам, владичице, благодать Твою, щоб ми могли перенести всі випробування і скорботи з терпінням і смиренням. Вислухай нас, о Пресвята, і молитов наших не зневаж, але як мати милосердна, приведи нас до тихої пристані спасіння, покрий нас своїм святим покровом і настав на шлях істини, щоб ми могли славити Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята Богородице Діво Всеблага, Ти, що з ангелами і святими молишся за нас, нехай молитва Твоя буде нашим захистом, нехай вона піднесе нас із глибин скорботи та печалі до світла надії та віри, споглянь на нас у нашій немочі, Мати милосердна, і дай нам терпіння та силу, щоб пройти крізь темряву випробувань і з непохитною вірою в Господа, о Царице Небесна, будь нашим порятунком, надією і світлом на цьому земному шляху, веди нас, як добрий пастир веде стадо своє, до тихого пристановища вічного життя, де з усіма святими будемо славити Тебе і Сина Твого на віки віків. Амінь.
О, Пресвята Владичице Богородице, Діво чиста і непорочна, обранице Божа, Мати світла невечірнього, Царице неба і землі, до Тебе припадаємо в покаянні, схиляючи коліна сердець наших, смиренно благаючи Твоєї милості і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нас, Владичице, і прийми наші скорботні зітхання, просвіти розум наш і зігрій душі наші своїм материнським теплом. О, Мати Божа, Ти скарбниця благодаті, непорівняна у чистоті милосердя, що заради нас грішних породила Сина Божого, животворче світло світу, Ти, що стала непохитною стіною для праведників і прибіжищем для тих, хто шукає спасіння, прийди до нас немічних і нужденних, у дні скорботи випробувань. О, заступниця наша пречиста і милосердна, ми, що потопаємо в гріхах і зневірі, кличемо до Тебе, як діти, до матері своєї. Не відвернися від нас недостойних, не залишай нас, у час скорботи і відчаю, захисти нас від усякого зла, що насувається від бід і спокус, від ворогів видимих і невидимих, від хвороби, тягарів душевних. О, Пресвята Діво, прибіжище і покрови наш, даруй нам мир у душах наших мудрість у випробуваннях і силу в боротьбі з темрявою. Нехай благодать Твоя, як благословений дощ, зійде на нас і на родини наші, оберігаючи від злих думок, гріхів і страхів. Нехай відступить темрява від життів наших, і нехай світло Твоє просвітить стежки наші, ведучи нас до спасіння і вічного життя. О, Мати милосердя, зглянься на немочі наші і недуги. Ми каємося у всіх гріхах наших, у гордині, лінощах і забутті Бога. Прости нас, о Мати чистоти, і веди нас шляхом покаяння та смирення до спасіння душ наших. Як Ти оберігала своїм покровом святу Україну, так і нині не залишай нас без Твого заступництва, не віддавай нас на поталу ворогам. О, заступниця вірних, даруй щастя і мир рідним нашим, захисти домівки наші від усякої небезпеки, хай ангели Твої охороняють оселі наші, заступись перед Сином Твоїм і Господом нашим за душі наші, що ми були визволені від гріхів, від зневіри у милосердя Боже, нехай благодать Твоя осінить серця наші, щоб ми, зміцнені у вірі, могли достойно йти шляхом праведності. О, пречиста Діво світла надії любові, вдячно оспівуємо Тебе за всі милості Твої, за заступництво Твоє невтомне. Ти є матір'ю живого Бога і матір'ю всього людства. Нехай ім'я Твоє буде благословенним і звеличеним на віки віків. Амінь. О, пречиста Діво Богородице, Владичице Небесна, заступниця наша, до Тебе, всемилостива Мати, зі смиренням і покорою припадаємо, почуй моління наші, Владичице, і серця наші у скорботах зміцни, щоб вірою непохитною до Тебе прибігати. Ти єдина заступниця наша перед Сином Твоїм і Богом нашим Господом Ісусом Христом.
Хто ж інший, якщо не ти, може утішити скорботних і покрити нас омофором своїм від всякого зла? О, всеблага і всечиста, Мати Божа, ти, що в данину захищала народ християнський своїм чесним покровом, захисти і нині нас, смирених рабів твоїх, від усіляких спокус та ворожих нападів. Пишіть імена та прохання в коментарях. Підніми омофор свій над нами і захисти від ворогів видимих і невидимих, від усякої напасті та скорботи. Молитвами Твоїми укріпи нас у вірі та смиренні, навчи нас терпінню і любові до ближніх. О, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога нашого, будь нам охороною та заступницею всіх небезпеках цього життя, спаси нас від підступів лукавого, від зла і заздрості ворогів, від ненависті та розбрату, що нас обступають, покрий нас Твоїм покровом і віджени всі темні сили, що прагнуть занапастити душі наші. Пресвята Діво, Ти є пристановищем для всіх, хто з вірою до Тебе прибігає. Почуй наше моління і даруй мир і спокій нашим душам і домівкам. Захисти нашу землю від усякого зла і напасті ворожої, як колись Ти захистила град Константинополь, так і нині. Захисти наші міста та села, щоб мир і благодать Твоя перебували з нами. О, Мати Всеблага, утішителько засмучених, прибіжище тих, хто у відчаї, джерело милості та благодаті, зціли душі наші від скорботи і журби, звільни нас від тягарів гріхів наших, бо немає у нас іншої заступниці, крім Тебе, о Всесвята Владичице. Випроси у Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів наших і веди нас до спасіння. Радуйся, благодатна Марія, Господь із тобою, благословена ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спасителя світу. Укріпи нас у вірі та благочесті, щоб завжди славити Тебе і Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благослови душе моя Господа і не забувай всіх добродійств Його, які дарував нам через Твоє заступництво, пречиста Владичице, Ти є твердиною і пристановищем для тих, хто з вірою до Тебе звертається, і в Твоїх обіймах знаходимо ми спокій в годину випробувань. Нехай покриє нас благодаттю Твій чесний омофор, щоб уникнути підступів лукавого і знайти захист від ворогів видимих і невидимих. Укріпи серця наші вірою, надією, любов'ю, щоб славили ми Тебе, Пресвята Богородице, навіки. Амінь. Обрана від віків Мати Бога Всевишнього, до Тебе, пречиста Владичице, приносимо пісню вдячну за всі благодатні дари, якими покриваєш нас у цьому світі і ведеш до життя вічного. Ти же, Богородице, прийми наші смиренні молитви і зглянься на неміч душ наших, щоб, спасаючись Тобою, співали Тобі з радістю. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна.
Ангели небесні і все творіння дивуються великій тайні Твого Богоматеринства, о всеблага, бо ти, Діво пречиста, стала троном Слова, яке в плоті оселилося заради нашого спасіння. Ми ж вдячно оспівуючи Твоє заступництво, виголошуємо до Тебе. Радуйся, вибрана дочка Отця Небесного, радуйся, святине, одухотворена для Сина Божого, радуйся ти, що втіленням Христа подолала темряву гріха, радуйся, благодаттю сповнена і чистотою незрівняна, радуйся, що постійно молишся за людський рід перед престолом Божим, радуйся, покрови незламний для тих, хто до тебе прибігає, радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна. О, Пресвята Владичице, захищай нас від злих замислів ворогів і спокус житейських, як ти охороняла твоїм покровом вірних в годину небезпеки. Ти ж, що невтомно молишся за нас перед лицем Божим, даруй нам міцність у вірі та силу до покаяння, щоб оспівувати тобі алілуя. Ти, що явила світу премудрість Вишнього, привела до нас Христа, щоб відкупити нас від рабства гріховного і привести до вічного життя. Тому, о Богородице, ми з любов'ю величаємо Твою безмежну милість і благаємо Тебе за нас немічних. Радуйся, премудросте, що вказує шлях до світла істини. Радуйся, джерело невичерпної благодаті для спраглих. Радуйся ти, що звільнила людський рід від прокляття Єви. Радуйся, провідниця на шляху до спасіння і життя вічного. Радуйся ти, що умиротворюєш серця наші і ведеш до покаяння. Радуйся, непохитна стіна для тих, хто шукає Твого заступництва. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна. Силою Слова Божого ти пречисто перемогла замисли ворожі, та через тебе настало визволення для душ наших. Тому, о Діво, з подякою та любов'ю взиваємо до тебе, алілуя. Ти, що стала матір'ю світла невечірнього, просвітила цей світ, занурений у темряву гріха. Через тебе кожна душа знаходить прихисток і надію на милість Божу. Тож з трепетом величаємо тебе. Радуйся, провідниці на шляху правди і світла благодаті. Радуйся, світанку нового життя для тих, що в тіні смерті перебувають. Радуйся ти, що даруєш мир і радість душам нашим. Радуйся, заступнице всіх, що зі сльозами до тебе прибігають. Радуйся, що не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях. Радуйся, захисниця вірних і надійний притулок для всіх. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна. Немічні й обтяжені гріхами, ми прибігаємо до Тебе, Богородице, як до джерела невичерпного милосердя. Ти ж не відвертайся від нас, але прийми наші молитви і приведи нас до спасіння, щоб ми безперестанно співали Алілуя. З вірою і надією прибігаємо до Тебе, пречиста, як до найвірнішої помічниці у всі часи. Ти, що носила на руках Спасителя світу, спаси нас від пасток лукавого та даруй нам очищення від гріхів. Радуйся, вмістилище благодаті, що очищає душі наші.
Радуйся, звільнення від кайданів гріховних для всіх, хто кається. Радуйся, піднесення для тих, що впали в безнадію. Радуйся ти, що сповнюєш нас любов'ю до Господа. Радуйся, світильнику, що веде до дверей Царства Небесного. Радуйся, притулку для тих, що в сльозах звертаються до Тебе. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна. Милосердям Твоїм, пречиста Богородице, зцілюєш хвороби душі тіл наших, даруй нам недостойним прощення і зцілення, щоб ми славили Тебе та співали Господу Алілуя. Ось ми, що постійно падаємо через неміч нашу, молимо Тебе, Пресвята Діво, підняти нас і зміцнити нашу віру. Ти, що вічно стоїш перед Богом, молишся за нас і оберігаєш від усякої біди. Радуйся, незрівнянна покровителько на всіх шляхах нашого життя. Радуйся, тиха пристані для тих, хто шукає миру і спокою. Радуйся, світло, що осяє темряву гріховних ночей. Радуйся, благодатна ріка, що сповнює наші серця вірою. Радуйся ти, що витираєш сльози скорботних і пригнічених. Радуйся, джерело радості, яку даруєш нашим душам. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна. Ти, що стоїш у славі перед престолом Всевишнього, пречиста Богородице, споглядаєш на нас із милосердям, прийми наші молитви і допоможи нам у всіх скорботах, щоб ми могли оспівувати Тебе, Алілуя. Ти, що є джерелом невичерпної благодаті, о пречиста Діво, даруєш духовне зцілення і втіху тим, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Ми ж немічні шукаємо Твого заступництва, щоб під Твоїм покровом знайти спасіння. Радуйся ти, що благодаттю своєю осяваєш наші душі, радуйся, вірна помічниця тих, хто надіється на Тебе. Радуйся ти, що звільняєш нас від тягаря гріховного. Радуйся, спокій тихий для сердець тривожних. Радуйся, втіху скорботних і плачучих. Радуйся, зцілення для стражденних душ і тіл. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна. Ти, Пресвята Богородице, є непохитною стіною для тих, хто прибігає до Тебе з вірою, любов'ю, молитвами своїми збережи нас від ворожих нападів і даруй нам мир у душах, щоб ми могли співати Господу Алілуя. Ти, що дарувала світу Спасителя, стала джерелом радості для всіх вірних. Навчи нас служити Христу з чистим серцем і наслідувати Твою покору і смирення, щоб ми удостоїлися вічної радості. Радуйся, Матір світла незгасимого. Радуйся, провіднице у Царство Небесне для праведних. Радуйся ти, що провадиш нас шляхом праведності. Радуйся ти, що заступаєшся за нас перед Сином Твоїм. Радуйся, незгасиме світло для заблуканих душ. Радуйся, невтомна заступниця всіх, що до Тебе прибігають. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна.
Дивні та незбагненні для людського розуму є діла Твої, о Пресвята Богородице, Ти безустанно молишся за нас грішних перед престолом Всевишнього, даруючи нам надію на спасіння. Тож з вірою взиваємо до Тебе, алілуя. Ти, пречиста Діво, що дарувала Сина Божого світу, даруючи нам можливість спасіння через Твоє материнське заступництво, ми ж грішні з покаянням і смиренням взиваємо до Тебе. Радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, надія для тих, хто впав у розпач, радуйся ти, що очищаєш наші серця від гріховної скверни, радуйся ти, що приносиш втіху тим, хто в скорботі, радуйся, покрова, що оберігає від духовної загибелі, радуйся, джерело благодаті, що сповнює наші серця вірою, радуйся, благодатна Діво, небесна охорона нашої надії вічна. Ангели і святі на небесах славлять Тебе, Богородице, за Твоє незрівняне милосердя і любов до роду людського. Ми ж земні величаємо Тебе і молимося, щоб Ти ніколи не залишала нас у випробуваннях, але навчала співати Господу, алілуя. Ти, о Царице Небесна, зглядаєшся на нас і з милосердям допомагаючи подолати спокуси і пристрасті, що обтяжують наші душі. Ми ж із вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, благословенна заступниця християн, радуйся, невтомна молитвениця за нас грішних, радуйся, наставниця у праведному житті, радуйся, джерело сили і витривалості для знесилених, радуйся, світильнику, що осяє шлях до спасіння, радуйся, наша надія в годину смертної скорботи, радуйся, благодатна Діво, небесна охорона нашої надії вічна, спасаючи нас від ворогів, видимих і невидимих, Ти, пречиста Богородице, оточуєш нас своїм покровом і даруєш нам мир у серцях, тому зі смиренням і вдячністю виголошуємо до Тебе, алілуя. Ти надійним притулком для тих, хто шукає захисту у Тебе, о Богородице, тож прийми наші смиренні молитви і даруй нам силу перебувати у вірі та любові до Господа. Радуйся ти, що заступаєшся за нас перед престолом Божим, радуйся ти, що допомагаєш долати спокуси і труднощі, радуйся ти, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, наш незламний покрова і оборона, радуйся, світоч вічної радості для тих, що каються, радуйся, провідниця до вічного миру і спокою, радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша надія вічна. Молитвами Твоїми, пречиста Богородице, зцілюєш хвороби душ і тіл наших, відводячи від нас біди та випробування. Тож даруй нам прощення і зцілення, щоб ми з вдячністю взивали до Тебе, алілуя. Ти, що є матір'ю милосердя, прихилися до нас, що в скорботах і немочах звертаємося до Тебе. Випроси для нас у Господа благодаті прощення, щоб ми оспівали Тебе, радуйся, джерело невичерпного милосердя, Радуйся ти, що зцілюєш душевні рани, радуйся піднесення тих, хто впав у гріх, радуйся, захисниця від усіх бід і напастей, радуйся, покрови нездоланий у хвилі житейського моря, радуйся, провідниця до вічного блаженства, радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна, пречиста Діво, молися за нас, щоб ми удостоїлися вічного життя, даруй нам сили йти шляхом праведності, щоб ми разом із ангелами і святими співали Алілуя, оспівуємо Твою невимовну благодать і милість, о Богородице, бо Ти провадиш нас до спасіння і завжди молишся за нас перед лицем Божим, тож з любов'ю і покорою величаємо Тебе. Радуйся, заступниця роду людського, радуйся невтомна, молитвенниця за спасіння наше, радуйся, світоч надії мороці цього світу, радуйся, джерело невичерпної радості для всіх вірних, радуйся ти, що провадиш нас до світла небесного, радуйся, мати вічної радості і любові, радуйся, благодатна Діво небесна, охорона наша і надія вічна, о всеблага і вселюбляча Мати Божа, прийми ці наші молитви і молися за нас перед Господом, щоб ми удостоїлися стати учасниками вічного блаженства у Царстві Небесному, з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе, Алілуя. О всеблага і вселюбляча Мати Божа, прийми ці наші молитви і молися за нас перед Господом, щоб ми удостоїлися стати учасниками вічного блаженства у Царстві Небесному, з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе, Алілуя. О всеблага і вселюбляча Мати Божа, прийми ці наші молитви і молися за нас перед Господом, щоб ми удостоїлися стати учасниками вічного блаженства у Царстві Небесному, з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе, Алілуя. Ангели небесні і все творіння дивуються великій тайні Твого Богоматеринства, о всеблага, бо Ти, Діво пречиста, стала троном Слова, яке в плоті оселилося заради нашого спасіння. Ми ж, вдячно оспівуючи Твоє заступництво, виголошуємо до Тебе. Радуйся, вибрана дочко Отця Небесного, радуйся, святине, одухотворена для Сина Божого, радуйся ти, що втіленням Христа подолала темряву гріха, радуйся, благодаттю сповнена і чистотою незрівняна, радуйся, що постійно молишся за людський рід перед престолом Божим, радуйся, покрови незламний для тих, хто до тебе прибігає, радуйся, благодатна Діво, небесна охорона нашої надії вічна, обрана від віків Мати Бога Всевишнього, до тебе, пречиста Владичице, приносимо пісню вдячну за всі благодатні дари, якими покриваєш нас у цьому світі і ведеш до життя вічного. Ти ж, о Богородице, прийми наші смиренні молитви і зглянься на неміч душ наших, щоб, спасаючись тобою, співали тобі з радістю. Радуйся, благодатна Діво, небесна охорона наша і надія вічна. О, Пресвята Владичице, Діво, Богородице, чистотою невинності бездоганна, хранителько нашого спасіння, Ти, що обіймаєш нас своїм всесильним покровом, прийми нині моління недостойних рабів Твоїх, що з вірою і смиренням припадають до Тебе, Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати милосердна, ти, що є заступницею і порятунком нашого народу, зглянься на благання наші та простягни свої всеблагі руки над нами, немічними і скорботними, осяй нас світлом любові Твоєї, як зірка провідна в темряві житейського моря, і веди наші душі до спасіння і миру, споглянь на рідних наших, благослови їх здоров'ям і щастям, охорони їх від усіх напастей і ворогів, видимих і невидимих. О пречиста Діво, що вмістила в собі божественну благодать, ти є матір'ю тих, що перебувають у скорботах і бідах, випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення гріхів наших, свідомих і несвідомих, бо ми є прах земний, що безперестанно схиляється до гріха, і власних сил не маємо, аби вистояти у випробуваннях. Змилосердися над нами, о страждальна мати, що бачила страждання Сина Твого на хресті, не залишай нас у наших скорботах, але захисти від напастей і небезпек, що насуваються на нас. О всеблага заступниця наша перед Богом, ти є притулком для тих, хто шукає захисту, і непорушною фортецею для тих, хто прагне спасіння, віджени від нас злих духів і всілякі підступи ворогів, що намагаються зруйнувати наші душі і тіла. Покрий нас Твоїм святим покровом, як мати вкриває дітей своїх від бури негод, і даруй нам мир у серцях, щоб ми, укріплені Твоєю благодаттю, мали сили йти дорогою праведності до Царства Небесного. О непорочна мати, прибіжище грішників і сповнення благих молінь, зглянься на нас, що припадаємо до Тебе з покаянням і смиренням, просячи прощення і благодаті, очисти серця наші від нечистих помислів і пристрастей, зціли наші душі і тіла від усякої немочі, даруй нам силу протистояти спокусам і гріхам цього світу. Пресвята Богородице, Ти є матір'ю утіхи і радості, від Тебе сходить благодать, що рятує від скорботи тривог. Даруй нам, рабам Твоїм, благодатний спокій, щоб у серцях наших завжди панувала любов до Бога і ближніх. Охорони нас від ворожих підступів, звільни від тривог і сумнівів, щоб ми в мирі і радості славили Твоє святе ім'я і благословляли Тебе повсякчас. О Мати Божа, що є швидкою на допомогу всім, хто до Тебе звертається, не залишай нас у тяжкій годині випробувань, але прийди на допомогу і зміцни нас у вірі та надії. Випроси у Господа нашого Ісуса Христа благодаті і милосердя для нашого народу, захисти нас від усякого зла і даруй мир і процвітання землі нашій, бо Ти є покровителька наша, і через Тебе ми знаходимо шлях до спасіння і життя вічного. О всеблага і вседобра Богородице, молитвами Твоїми даруй нам полегшення в життєвих тягарях і відведи від нас усяке нещастя, прийми наші моління з вдячністю і смиренням принесені, і даруй нам благодатне життя у вірі і любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, якому слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Діво Марія, Мати милосердя, яка народила нам Спасителя світу, Господа і Бога нашого Ісуса Христа, прийми від нас смиренних і недостойних рабів Твоїх, цю хвалу і подяку за всі Твої милості та благодіяння, що Ти щедро посилаєш нам. О, Мати наша Богородице Діво, будь нам захистом і покровом у всі дні нашого життя, після нашого відходу з цього світу, будь нашою заступницею перед Сином Твоїм і нашим суддєю, щоб за Твоїм материнським клопотанням Він дарував нам Царство Небесне, бо Тобі, як Матері Божій і заступниці нашій, ми воздаємо славу разом із Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма вами.